Сьогодні Горішні Плавні вітають видатну постать українського волонтерства Григорія Миколайовича Янченка, відомого як Дядя Гриша. Цей незламний чоловік, який від дві тисячі чотирнадцятого року підтримує нашу армію, є живим прикладом свідомості. Його шлях – це історія про те, як давні рани дали поштовх до великої місії, як віра близької людини розкрила шлях до допомоги і чому, попри всі випробування та особисті втрати, він принципово залишається в Україні, щомісяця особисто доставляючи допомогу на передову. Дядя Гриша пройшов через різні етапи війни – від забезпечення одягом і продовольством у перші роки до збору на дороговартісні дрони та Старлінк зараз. Давайте почуємо цю зворушливу історію з перших вуст.
Від учора у Горішніх Плавнях гостює справжня легенда українського волонтерського руху Григорій Миколайович Янченко, більше відомий як Дядя Гриша. Дядя Гриша не просто волонтер, а живий символ самовідданості та безмежної любові до України, який невтомно допомагає захисникам Збройних сил. Дядя Гриша перебуватиме в Горішніх Плавнях до п'ятниці. Зустрітися із ним та підтримати збір коштів можна буде у четвер та п'ятницю від десятої години ранку до вісімнадцятої нуль нуль. Шукайте його біля супермаркету, що розташований поряд із центральним ринком. Після цього дядя Гриша вирушить до Кременчука, продовжуючи свою невтомну місію.
Ви розумієте, я військовий волонтер, який проживає, проживав у Херсоні, тобто з Херсона. От, і я про волонтер з чотирнадцятого року і продовжую зараз волонтерити. Але, як кажуть, моя волонтерська діяльність розділяється на декілька періодів. Тобто період АТО, період ес ес о, період окупації і зараз повномасштабна, повномасштабна війна. Тобто всі складові цієї волонтерської діяльності по-різному складалися. Одне було, на початку ми просто допомагали всі волонтери Херсона, там, як і вся країна, допомагали одягнути нашу армію. Це було одне, одне пріоритетне питання. От, вже інше, інше питання в іншій частині це було забезпечення продовольчої програми. От, вже третє окупо-, окупація Херсона, в яку я провів сім місяців в окупації, це було інше. Це було просто збір коштів і пере-, пересилання цих коштів іншим волонтерам в інші міста, які були не окуповані, які мали, мали виїзд на передній край до наших бійців. От. А зараз уже при настанні повномасштабної війни Це вже четвертий період, і який надає нам, волонтерам, можливості, не те, що можливості, а дає нам дуже складні умови для праці. Чому? Тому що вони зараз військові потребують дуже дороговартісні прилади, такі як дрони, як старлінги, як екофло, як генератори і так далі, і так далі. Все це дуже дороговартісне. І потрібно для того, щоб їхати на передній край і щось везти для військових. Автомобілі, до речі, теж пікапи і різні, вони теж дороговартісні, і, але це потрібно для нашого захисту, для наших бійців, для забезпечення нашої перемоги. Тому зараз мене з, мину... з січня місяця минулого року я вирішив мандрувати по всій Україні, зупинятися в кожному місті на тиждень, збирати донати і їхати в інше місто. Після відвідування трьох міст я їду на передній край, везу на те, що назбирав у цих трьох містах, перетворюючи ці донати на речі. Тобто в основному зараз це йде війна дронів, і сама головна потреба наших військ – це в дронах. І тому ми покуп... я купляю особисто, я купляю дрони і везу на передній край, і віддаю, передаю нашим військовим, вони вже потім знищують за допомогою цих дронів, знищують ворожі війська.
За кожною великою справою стоїть особиста історія, яка формує і надихає. Дядя Гриша є живим прикладом такої історії. Його незламний дух, попри важкі випробування та особисті втрати, став символом незламності для мільйонів.
Мене сколихнуло те, що як я і чим я можу допомогти в свій, своєму стані нашим військовим на передньому краї боротьби. Ну, мені завдяки дружині, яка мені підказала рішення цієї питання, я вирішив. Тобто вона мені підказала вихід з цього положення. Я їздив, поставив так відерце, їздив, збирав кошти з записом, з написом «Допомога для З С У». Ну, їздив і збирав кошти, і ці кошти потім перетворював на ті речі, які потрібні були для наших військових, і потім возив ті речі завдяки іншим волонтерам, які возили, перевозили мене з цими речами. На зараз я один, уже чотири з половиною роки, як дружина покинула цей світ, померла, проживши зі мною в сімейному шлюбі п'ятдесят один рік. Але Я завдячний Богу, що вона просто не застала цю війну. Вона померла в двадцятому році, вже чотири з половиною роки її немає. От. Але, як кажуть, вона мене надихає на ці, на цю роботу. І в мене залишилося тільки, як кажуть, військові і сини, які багатодітні, які зараз проживають при, при початку бомбування Києва, бомбування Херсона, їх вивезли за кордон, і вони зараз проживають в Німеччині, а я залишився тут.
Чому вони вас не забрали?
Я не хочу. Я не хочу. Чому? Я не хочу е, як, з двох причин. Одна причина – це військ, допомога військовим, це в першу чергу, і могила дружини – це друга. Я не хочу залишати Україну, не хочу залишати дружину. От, і не хочу залишати військових без моєї допомоги. Хоча вона, як кажуть, можливо, краплина в морі допомоги, але ця краплина теж дає якусь, якийсь результат.
Не проходьте повз. Кожна українська родина має своїх захисників на фронті, і кожен із нас тут у тилу завдячує своєю безпекою саме їм. Попри власні випробування, дядя Гриша щодня знаходить у собі сили допомагати іншим. Тож це не просто заклик до донату, це можливість проявити солідарність і подякувати тим, хто ризикує життям заради нас. Зробити внесок можна як особисто, так і перерахувавши кошти на картку. Реквізити карток будуть розміщені у соціальних мережах телерадіокомпанії ГОК у дописі до цього сюжету.